Доброго дня, намагаюся слухати е, три літургії, одну службу Божу, а раніше тільки одну службу слухаю, слухаю Біблію, ранішні і вечірні молитви інші. Е, слідкую кожен день за церковним календарем на кожен день, як очиститися від гріхів. Я не знаю, чи є. Як захистити дім, родину від злих людей, наприклад, колдунів, відьом, чаклунок і так далі. Як покращити здоров'я? У мене Д Ц П, молитися на покращення і від, на, за, молитися на покращення і відпущення гріхів. Ну, тут щось так багато ви наговорили. Я щось тут, тут не поняв. Намагаюся слухати три літургії і одну службу Божу. Літургія і служба Божа – це одно і те саме. Е, значить, як очиститися від гріхів? Від гріхів очиститися треба піти до сповіді. Далі. Як захистити дім від злих людей, наприклад, колдунів, відьом і чаклунок? Посвятіть хату. На дверях поставте, при вхідних дверях, священник, коли я посвячую дім, я даю такий образ на, на вхідних дверях, де там є на благословення дому, молитва на благословення дому, там є хрест, образ, там посвячуєш, і відьма не переступить тобі цей. А ці баби, що приходять, щось там вам баки забивають, то не відьма. Відьма свячену хату поріг не переступить. А якщо зайде, їй буде ось плохо в вашій хаті. Вона буде без перестанку пити води, чоло мокре, буде впрівати в зимі, навіть коли холодно. Їй буде погано. Вона не насидить довго в вашій хаті. А захистити себе від людей, поганих чаклунів, сто тридцять дев'ятий псалом. Він може бути у різних е, нумераціях різний, але починається він такими словами: «Визволь мене, Боже, від людини злобної» або від людини злої. сто тридцять дев'ятий псалом. Це є від е, захист від ворожбитів.